Олег ШАМШУР, дипломат, колишній посол в Сполучених Штатах Америки та Франції. Пане Олеже, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Олеже, в продовження ось цієї ініціативи Трампа щодо введення мит з країнами Європейського Союзу, зацитую його, звичайно ж, українською. Чи буде біль? Так, можливо. Але все це буде коштувати цієї ціни, яку доведеться заплатити. Саме так Трамп попередив свій електорат, своїх виборців, громадян Сполучених Штатів Америки. Пане Олеже, хто за що буде платити і кому вигідна ця ситуація?
По-перше, може погодитись Каллас, що торгівельні війни невигідні нікому. В даному випадку Трамп мав на увазі, що біль буде для американців. Це абсолютно очевидно, якщо будуть введені нові тарифи на імпорт, це позначиться на рівні цін в самих Сполучених Штатах. І цілком зрозуміло, що тоді головна його мета, те, що він обіцяв виборцям, боротьба з інфляцією, НАТО ускладниться, і дуже важко собі уявити, як Сполучені Штати і Трамп вийде з цієї ситуації. Ну, зрозуміло, що це позначиться і на економіці тих країн, проти яких будуть застосовуватися тарифи. На даному етапі треба підкреслити, що тарифи були застосовані, ну, начебто не з економічних причин. Це боротьба з надходженням Сполучених Штатів наркотиків та нелегальною міграцією. Але якщо послухати уважно те, що каже Трамп, коли говорить про введення цих тарифів, то він говорить про те, що, скажімо, ці країни мають надто велике позитивне сальдо торгівельного балансу з Сполученими Штатами, тобто економічні сюжети присутні і зараз. Разом з тим, от якщо подивитися, як закінчився цей перший етап, коли всі, на мій погляд, відбулись таким легким переляком, то, в принципі, і Трамп погодився не застосовувати місяць тарифи проти Мексики та Канади в обмін на такі, ну, скажімо, незначні поступки з боку цих країн. І якщо подивитися, і дуже в цьому плані показова ситуація з Китаєм. Тому що Китай ввів заходи у відповідь, але вони, скажімо, покривають 20 мільярдів імпорту. В той час, коли американські санкції проти Китаю Заторкують 450 мільярдів імпорту. Тобто і в даному випадку Китай залишає можливість для домовленостей, яких, в принципі, хотів би також і Трамп. Тобто використання з його боку цих тарифів – це типовий Трамп, тобто використання тарифів як засобу для введення, скажімо, такої політики і вимагання поступок з боку партнерів. І дуже небезпечна ситуація може скластися з Європейським Союзом. Це дуже небезпечно і для нас також, тому що початок торговельної війни між Сполученими Штатами та ЄС, звичайно, позначиться на трансатлантичних відносинах, а для нас важливо, щоб ці відносини були в найкращій формі. І саме тому зараз, до речі, ЄС на упередження, він почав вже перемовини з Сполученими Штатами, тому що, в принципі, обидві сторони розуміють, що важливо уникнути нової торговельної війни, але все-таки торгівельна війна, торгівельне протиріччя – це цілком можливо, оскільки ми маємо справу з Трампом, людиною непередбачуваною, людиною дуже емоційною, і саме з цією людиною нам доведеться і всьому світу мати справу найближчі 4 роки.
Ось, пане Олеже, так а за що? Ну там було зрозуміло, за що буде дьоргати Трамп Мексику. З Канадою теж більш-менш це було анонсовано і, власне, так воно і вийшло. З Євросоюзом немає спільних кордонів. І ставити Євросоюз в один ряд з Китаєм теж начебто, ну, не зовсім коректно. За що буде дьоргати Європейський Союз Трамп?
Ну, якщо трохи повернутися, то, скажімо, випадок з Канадою, враховуючи, що це про наркотики і нелегальну міграцію, він незрозумілий, ну, абсолютній більшості американських оглядачів, і це найближчий партнер, союзник і сусід Сполучених Штатів. Навіщо псувати з ним стосунки, ніхто не може зрозуміти і раціонально це пояснити. Що стосується ЄС, то тут явно і з самого початку я бачу тільки економічну складову. Трамп весь час каже, що є величезний торговельно-економічний дисбаланс, але і тут він перебільшує, це не 300 мільярдів, а, здається, 150. І він каже про те, що не купують продукти американські, що також не відповідає дійсності. Тобто він сприймає взагалі відносини з будь-якою країною або в даному випадку з блоком під кутом торгівельно-економічних відносин.
Перш за все, він хоче нав'язати своє бачення ситуації і захистити інтереси США, як їх розуміє Дональд Трамп. І тому він вже і під час першої каденції зараз буде намагатися пресингувати Європейський Союз. Ну, звичайно, це дуже непокоїть європейців, і тому вони будуть робити все можливе для того, щоб уникнути загострення ситуації цієї тарифної війни. Але, в принципі, виключити такий сценарій не можна.
Пане Олеже, є ще кілька хвилин. Додамо інформацію, вона знову ж таки стосується нашої співпраці зі Сполученими Штатами. Підготовка до переговорів Володимира Зеленського і Дональда Трампа триватиме певний час. Втім, посольство України у Вашингтоні вже працює над низкою зустрічей між представниками президентів, повідомила посол України в США Оксана Маркарова. Вона додала, Київ має гарні контакти із державним секретарем Марко Рубіо та радником з нацбезпеки Майком Волцем. Пане Олеже, для того, щоб вже відбулася фінальна зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського, названі пани, пан Рубіо і Волц мають приїхати в Україну. Лише побачивши на власні очі все, що відбувається, вони можуть описати картину Трампу. Чи не обов'язково?
Ні, я думаю, гадаю, що це абсолютно не обов'язково. Достатньо, скажімо, візиту того ж Келлога для того, щоб подивитися і оцінити ситуацію <clears throat> на місці, хто буде, щоб мати уяву, хто буде переговорниками з української сторони, з ким доведеться мати справу, відчути атмосферу в країні. Я думаю, що Келлог цілком може впоратись з цим завданням. Звичайно, було б краще, якби були і Рубіо, і Волц. Ну, це, скажімо так, це бажано, а не обов'язково. На мій погляд, що абсолютно потрібно, це щоб перемовина з Путіним і контактом з Путіним, може це буде телефонічна розмова, і такий варіант висувався. Цьому передувала розмова між президентом США і президентом України. Щоб було все-таки дуже важливо, щоб було витримано цей принцип, який до цього часу завжди існував: нічого про Україну без України. Щоб Україна в будь-якому разі була присутня за столом переговорів, або безпосередньо, або принаймні через контакти з американською стороною. Це ключовий момент, як на мене.
Пане Олеже, дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Дякуємо.
Олег ШАМШУР, дипломат, колишній посол.
Дякую вам.
Дякуємо ще раз Сполучених Штатах та Франції. Говорили про співпрацю України та Сполучених Штатів і, зокрема, про довгоочікувану зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського, яку вже готують обидві сторони.